Доброго дня, і ми із України. Так, ми із України. Я із України. З такої найкращої держави у світі Україна. І я цим пишаюся. Я завжди кажу, що я з України. Починаю своє відео так. Чудова моя держава, чудова моя країна. Я живу між Бучею і Бородянкою, під Києвом. І я обожнюю мій Київ. Я його просто обожнюю, тому що ми працюємо в Києві, відпочиваємо, гуляємо по магазинах. Ну, все життя в нас <laughs> проходить в Києві. Але я люблю жити передмістя у своєму будиночку. Люблю, <laughs> щоб вийти вранці, походити, подивитися, як квітнуть мої квіти. Тому жити я люблю під Києвом, а працювати, відпочивати, насолоджуватися містом, просто посидіти на Крещатику і випити чашечку кави. Це для мене все. Це я. Це для мене Київ, для мене найкраще місто на землі. Але ж зараз, мої дорогенькі, хочу вам показати, відправляю посилку, пакую, пакую. Я не дуже люблю відправляти по інтернету, це для мене не люблю просто. І не люблю отримувати тільки у своїх знайомих, яких дуже гарно знаю. А так не люблю купувати по інтернету, ніколи майже нічого не купую і не люблю продавати по інтернету, тому що це завжди клопіт, треба гарно запакувати, щоб гарно прийшов товар, розумієте, а товар же може десь іще ж валятися, таке буває. Тому не хочу цього всього клопіту, тому і не продаю по інтернету. Та й в мене і квітів не так багато, розумієте, але ж я сьогодні відправляю, пакую посилочку для своєї підписниці Єлени, Олени, яка дивиться мої відео з самих перших днів. Тому що почала я знімати відео після окупації. Це десь, я навіть не пам'ятаю, треба подивитись, чи це кінець травня, чи це вже в червні, навіть не пам'ятаю. Але так склалося, що треба було чимось відволікатися, ну, я щось почала знімати. Тому <laughs> ця підписниця, ми з нею познайомились на одному каналі, і я вам скажу, що вона оце вже майже рік дивиться моє відео, пише мені коментарі. Мені дуже це приємно. Це щось у нас там сусіди Пробивають скважину. Це 3 дні у нас там вже кричать і все таке. То мені ж кажу, мені це дуже приємно, і я хочу їй також зробити приємно. Тому це ж їй, вона дивилася у мене відео, їй дуже сподобались ці морозники, то я оце їй хочу відправити, просто щоб вона покрасувалася, щоб їй було приємно в такий час тяжкий, тому що вона мене підтримує, мені це теж дуже приємно. Тому оце, чим я можу поділитися і зробити людині, щоб її життя трішки в такий тяжкий час під час війни, трішки настрій покращився, то це мені теж дуже приємно. Оце такий морозник, це не махровий, це такий світло-бордовий, бачите, такий гарний кущ. І я, звичайно, тут у мене ось іще він один є, такий теж непоганий, але тут тільки отака одна ветка цвітоноса, бачите? А тут дві великих, тому я вибрала її оцей. Ну і тут іще бачу з цієї сторони. Гарний кущ. Це 10 літрів така бутилка з-під води. От, я оце його сюди поставила. Зараз іще буду запаковувати, вату, мабуть, буду ложити щось у коробку. Ну, зверху буду накривати ось отак, щоб воно ж гарно дійшло. Леночка, <laughs> бачите? Так, я вам скажу, ну що я вам скажу? Звичайно, хочеться, щоб людина отримала, їй було приємно. Мені дуже це хочеться, щоб воно дійшло гарно. Тому постараюся упакувати гарно. Потім я ось викупала іще, ой, боже, мама дорога, ось такий кущик вам, Лена. Ну тут тільки один цвітонос, це темно-бордова, це не махрова, але теж гарний, гарний такий сорт. Тут теж кущ гарний, бачите, в слідуючому році у вас буде, в цьому році вже, мабуть, ні, а може, не знаю. Тому що кущ гарний, бачите, але цвітонос один буде квітнути. Тому це і оцей, Лена, ой, морозник чорний, так називаємо, бачите? Оце у мене було два кущі, дорогенькі мої, було два. І я в прошлому році, коли він у мене розквіт, восени, розумієте, я ж перечитала все. І, значить, один кущ у мене квітнув, а оцей ні. А оцей ні, тільки оце одна квіточка вийшла, розцвіла і все. І отак він у мене і сидів. І не знаю, що це, чи це воно буде. Я ж думаю, що це воно повинно квітнути. Бачите, бо вони були зовсім маленькі, але вже почали виходити. То я ж думаю, що це будуть, ну, це квіти дійсно, це не листочки, це квіти, бачите. І оцей цілий кущ, він як переквітне, тоді його вже можна поділити. Тому що я свій, який у мене квіт, то я вам ось покажу. Я його вже поділила. Бачите, я його поділила, розсажу. Ось квіточку одну оставила, а те все обрізала. Розсажу.
Щоб мені було на осінь уже декілька кущів. Ну, це ще у мене оцей залишився такий бордовий продати. Це вже, тому що в прошлому році я все випродала, бачите? Все я випродала, залишилось тільки вже щось мені буде квітнути і щось не квітнути, тому що, звичайно, якщо ось у цьому 4-5 років, бачите, гарний великий кущ, так, з маленького воно насіяло, я його сіяла, і оце вже, бачите, який великий кущ. То це йому п'ятий рік, щоб ви знали. І сіянця, і сіянця. Але кущ гарний. От, ну, а оце я собі купила. Це тому що в прошлому році, розумієте, продала ж усе. Як той казав, жадність фраєра розгубила. Извините за сленг, так і я. Оце ж у мене такі були, я ж їх поділила, продала, а собі залишила ж невеличкі. Ну, ось він у мене виходить. Ось тут 1 і 2, бо бачите, виходить, та я не хочу, я там уже дивилася, що виходить. Але ж тільки виходить, і що з нього буде? Тому я ходила до знайомої, і вона мені оце два кущика продала. І отакий ось, ой, посадила, ну зараз вам покажу. Це дуже гарний кущ. Вона продала і оце махрові, бордові, такі розові гарні. То вона ж усе продала. Я навіть і не знала, так як я в Фейсбук не заходжу, це ж Фейсбук, я дуже-дуже рідко заходжу. Розумієте, я там, ну, я там не то. То оце вона мені запропонувала, це вже вона мені подарувала просто. <laughs> Це вже можна хоча я вам скажу, люди, як оце ми заказуємо, зараз нема проблем щось купити і заказати. Зараз нема тих квітів, як іноді, знаєте, деякі кажуть, ой, це така рідкісна, вона тільки у мене все. Зараз нема проблем з квітами. Зараз проблеми з такими квітами, як гроші. Ви можете замовити в будь-якій точці, ой, боже ж, світу. Квітку проплатити, вам пришлють все, що ви хочете. Зараз немає проблем ні з ніякими деревами, кущами і все таке. Зараз є проблеми з грошима. От, тому, боже, іноді, знаєте як, то вона мені це вже, можна сказати, подарувала. От, а ці два кущі вона мені продала за 400 гривень. Ну, і оце ж, звичайно, тому що <clears throat> оце, ну, я ж вам кажу, що це дуже гарний махровий бордовий сорт. Ну, оце мені залишив. Вона мені запропонувала, хочеш бери, хочеш не бери. Ну, бо це ж вона я вже розсадила собі. Ну, звичайно, я собі взяла. Але ж я вам кажу, коли ми купуємо, то ми не купуємо отакі великі, тому що якщо купувати такі гарні кущі, розумієте, то вони коштують дорого.
Щоб ви знали, чим кращий, більший кущ, що ви не купували, яку б квітку або кущі, або дерева, чим воно краще, тим воно стоїть дорого. А якщо ви купуєте таке маленьке, хочете, щоб воно вам було недорого, то ви ж розумієте, що це треба, щоб воно, ну, 4 роки треба, щоб воно наросло в мене, я могла його щось продавати. Так, от бачите, ну, такий гарний кущик, бачите, але 4 роки мені оце треба, тому <laughs> через то квіти у нас і дорогі. Значить, Леночка, що я вам іще буду вкладати? Зараз я це ж пакую. Ось оцей пістролісний молочайник, оце такого кольору. Я потім, да, заморозники, дорогенькі мої. Ну, в інтернеті зараз усе є, правда? Зараз нема проблем, все можна почитати в інтернеті. Я вам скажу, що найкраще, звичайно, морозники садити під кущами, під деревами, тому що коли йдуть морози, приморозки там, так, то вони трішки їх прикривають. Це найкраще. Ну, люблять воду, але не люблять застій води в землі. Ну і добрива. Ну, можна сказати, що зараз заходите в інтернет, набираєте морозники, і там усе вам написано. Так? У мене ростуть, бачите, на сонці. У мене тут ростуть зранку і, можна сказати, до 4 годин сонця. Іншого місця поки у мене нема. Тому у мене ростуть на сонці. Так, тепер я вам ще положу, моя дорогенька, оце молочайник пестролісний, такого бордового кольору. Коли вони будуть уже розквітати, я вам покажу, що це воно таке. Оце така в нього кущі. Чим більше ріжете, тим більше оці штучки, чим більше його зрізаєте, от у мене воно поквітне, я їх зрізаю. І воно розростається, бачите, так гарно-гарно зростається. Ну, на сонці воно дуже гарного кольору. І я вам скажу, для пістролісності десь у яких-то ваших там клумбах воно дуже-дуже дуже приємне. Це я вам ще викопала нів'яник махровий. Бачите, яке гарне коріння. Любить теж удобрива, можна сказати, органічні, розумієте, може кури там у кого є, так? І воду, але не застой води, щоб вона не застаювалася. Край махровий, не, ну, всі кажуть ромашка, але це махрова нів'яник. Бачите, яке коріння, я його осінню ділила, ось, бачите, яке. От. Краще всього садити отак, коли воно не квітне. Ну, отакі у мене є замовлення, то я буду садити в горщик, тому що коли воно вже квітне, то я вам скажу, воно може у когось і не прийнятися. Тому або в горщик треба садити, щоб оце все гарно укоренилося, і потім розриваєте горщик і садите в землю. Тому що коли ото бабусі там продають, так, знаєте, то воно може не прийнятися. Це у мене примула, ось така, бачите, примула.
Дуже вона у мене гарна, це середня, це не рання примула, але ж ось я її вже розрізала, тому що якщо такі великі кущі, то це будуть малі квіти, це темно-бордово, вона дуже гарна. Але ж діло в тому, що такі великі кущі, як оце, бачите, я це ж розріжу, треба його розділяти восени і навесні, щоб були гарні квіти. Ну, оце я вам поки що це ложу, не знаю як, тому що я вам скажу, оце ця коробка, вона дуже важка, бачите, дуже важка. І треба гарно все упакувати. Тому, мої дорогенькі, оце для моєї підписниці. Бачите, яка це красотень буде квітнути. Яка це красотень. Ну, а той вже буде такий темно-бордовий. Ну, а той вже ж теж розквітне. Повинен, так? Я вам дякую, що ви заходите на канал, дивитеся мене. Мені це приємно. От, ну і я вам дякую. Отак я вам можу подякувати <laughs> вам подарувати квіти. Звичайно, якби ви жили тут ближче, то могли б дечого більшу я вам би подарувала. Але що ж ти зробиш? Треба висилати. Тому мені дуже приємно вам подарувати. Я хочу, щоб воно у вас росло, нарощувалося, щоб воно вас радувало, коли оце воно розквітне. Це мені приємно, я ж кажу, вам подарувати. І якщо вам буде щось, ну, зараз все є в інтернеті, можна вичитати, розумієте, тому що я ж не професіонал зовсім, у мене зовсім мало землі. Оце друга бутилка у мене зараз буду пакувати ось цей чемерник, теж розріжу і все. Я не професіонал зовсім, я людина пенсійного віку, як говориться, але ще нічого, <laughs> розумієте, доросла жіночка, але ще не так погано виглядаю. Там, як щось хтось мене там пишуть, що чого ви себе не показуєте, там у мене на відео є. Погуляйте по каналу і побачите. Там я себе показувала, ви мене багато дивились, ви мене багато там переглядів. Оце ж отак вам і показуватися. <laughs> Тому, якщо хтось мене хоче побачити, там я є. Подивіться. Тому, мої дорогенькі, постараюся відправити. Хочу, щоб усе дійшло гарно. Всім вам здоров'ячка. Дякую, що ви заходите на канал, дивитеся. Нашим хлопцям перемоги, мої дорогенькі, усім нам. Вирощуйте квіти, насолоджуйтесь. І хай завжди нам буде все Україна.